Український художник із Чернівців Анатолій Федірко виготовляє вітражі для головної синагоги Буковини. Робота триває вже понад два роки. Перший і найскладніший ярус митець завершив перед початком Великої війни. Це два великі круглі вітражі діаметром майже два метри кожний. Зараз триває робота над нижніми вітражами, яких загалом вісім. Вони символізують сім плодів Ізраїлю. У квітні цього року, сподівається художник, усі вітражі будуть готові, і синагога засяє в їхньому світлі ще яскравіше.
Ми в даний момент дивимося на картони е, вітража. Це дванадцять колін Ізраїлевих. Їх взагалі два таких. Це перший ярус. Ну, що тут сказати? Е, бачите обсяг. Але ми побачимо сьогодні вже готовим синагоги. Це е, архітектурні е, пам'ятки, пейзажі Ізраїля, які є важливими для хасидів, хасидизму. А зараз ми працюємо, вже закінчуємо сім плодів Ізраїлевих. Це третій ярус, що є священними для іудаїзму. Монументальний розпис живописний – це самий примітивний вид монументального мистецтва. По суті, вітраж – це є, ну, найскладнішим, най, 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 най креативним видом монументального малярства. Далі йде тільки мозаїка, а вже третій розпис. Маленький фрагмент. Тут більше ста двадцяти п'яти фрагментів скла. Це буде останній восьмий вітраж, який от буквально на днях я буду... Ну, зараз я вже його починаю. Він, але е, технологічно виглядає яким чином? Робиться мотив, а потім велике тло.
А тут що зображено?
Фінік. Це фінік. Оце все відходи скла. Чому? Тому що скло вирізається, але структура скла дуже проста. Це не таке скло, як ми думаємо. Це американське скло Тіфані. І е, в чому проблема його? Воно часто нерівне. Тобто, як воно виготовляється? Йде скло, основа маса, а потім майстер кидає пігменти, і от такі розводи йдуть. Два верхніх вітражі – це дванадцять колін Ізраїлевих, дванадцять родів основи іудейського народу. Нижні – це сюжети сакральних міст, архітектурні артефакти в Ізраїлі, Єрусалим і в пустелі два.
Ну, это старая синагога, больше ста лет. И, по идее, тут были витражи. К сожалению, Советский Союз, с этой синагогой делали фабрик. И поэтому они все побили, все нарушили. И слава Богу, мы, когда взяли синагогу обратно и остановили, конечно, делали, как было раньше, с этого витражи. Это витражи, они так знак со всей еврейской общины, именно тут двенадцать колен Израиль. И сейчас скоро будем вниз делать, как было раньше тоже. Семь виды фрукты, что растут в Израиле именно. Поэтому это было просится, что делать обратно, как было до этого.